Мене звати Віталій Вільшанецький, співзасновник та технічний директор компанії RIBBON UA.
Мене звати Мар'ян Банін, я є співзасновником та керівником компанії RIBBON UA. Ми спеціалізуємося на виготовленні та постачанні самоклеючих етикеток, термоетикеток, рібонів, а також постачанні повного спектру маркувального обладнання для потреб наших замовників. Наші клієнти обирають нас за можливість отримати етикетки з ексклюзивним дизайном та інноваційними ефектами, цифровий друк, вибіркове лакування, нанесення фольги, три де ефекти.
Декілька років тому ми почали з виробництва простих цифрових рулонних етикеток. Сьогодні ми пропонуємо унікальні та сучасні рішення у їх виробництві та оздобленні. Ми постійно розширюємо портфель наших матеріалів і вдосконалюємо наше обладнання відносно нових викликів ринку. Ось ви бачите, сьогодні ми інвестували в нове обладнання AccurioLabel чотириста, яка є першою в Україні. Придбання даного обладнання було викликане потребою у друці великих накладів етикеток, з яким не справлялося вже обладнання AccurioLabel двісті тридцять. Завдяки білому кольору плануємо розширити пропозицію на ринку унікальних етикеток і е, можливості нашого оздобленого обладнання M G I. Встановлення єдиної в Україні три D WEB дало нам можливість створювати унікальні етикетки з три де ефектами та вибірковим лакуванням. Це дало змогу запропонувати клієнтам преміум рішення, раніше яких на ринку в Україні не було. Konica Minolta – це партнер, який пропонує інноваційні технології, надійність та відмінний сервіс. Їхня підтримка та індивідуальний підхід є основними причинами багаторічної співпраці.
Нашими клієнтами є як локальні, так і міжнародні компанії, включаючи великі бренди українські та європейські. Вони цінують нас за стабільну якість та індивідуальний підхід. Також ми стали зручним інструментом для маркетологів різного роду компаній для друку тестових етикеток, щоб подивитися, чи підходить дизайн на ринку. Про майбутнє нашої компанії можу сказати, що ми плануємо подальше розширення технологічних можливостей, вихід на нові ринки, збільшення виробничих потужностей та активний розвиток персоналізованих рішень для наших замовників. Переваги нашої компанії є інноваційний підхід, а також першість в інвестиції у нові технології. Що двісті тридцяту Konica Minolta, що AccurioLabel чотириста ми придбали першими в Україні. M G I взагалі єдина рулонна машина знаходиться у нас, а зв'язка чотириста AccurioLabel та M G I взагалі четверта в світі. Ми пропонуємо не просто етикетки, а рішення, які підкреслюють унікальність кожного нашого клієнта.
Konica Minolta.